Так, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео, скажімо так, відео показ роботи, як робиться ТВ 16 в повний круг, скажімо так, практично повний круг. По шліфовці маю на увазі. Отже, приїхала станина, і в нас була задача виготовити робочі поверхні, пошліфувати станини. Отже, станина була прошліфована, нижні направляючі, прижимні, були бокові дві бази, потім верх прошліфований, призма. Оце все діло прошліфовано. Також було зроблено шліфовку супорта, тобто був пошліфований повністю низ, прилягаючи до станини, направляючи ось ці всі. Потім зроблений був верх прошліфований, відповідно зроблений хрест і відповідно прошліфовані всі пари ластохвостів, виготовлений новий клин. Клин зроблений з нуля. От він підігнаний вже все діло. Так само була зроблена робота по малій продольній. Так само була повністю зроблена перешліфовка, перешліфовка низу, перешліфовка ластохвостів. Все шліфовано. Навіть ця мала каретка з середини також все пошліфована. Виготовлений новий клин. От, також був виготовлений клин самого супорта. От сюди. Тобто все було також тут все підігнано. Лишиться тільки запхати його і зажати. Все прошліфовано. Також було перешліфовано в розмір дві прижимні пластини. Це в наш чеський станок, тому їх тут дві. Ось станок MN 80. MN 80. Тобто в нас було вже оце все діло зроблено, підігнано з точністю плотно все діло. Зазор там максимум сотка між ось цими поверхнями прижимних планок. Можливо, навіть і менше, бо індикатор не виловлює. От, бачите, вон все прошліфовано повністю. Знизу не покажу, так як воно там виглядає. Не влізеться мені фотоапарат. От, але сам факт от роботи готової. Тобто, у нас вже це все діло фактично повністю готове до роботи. У нас вже тут по шабровці, якщо є бажання, хтось може хоче робити, може не робити. В принципі, воно буде працювати вже і так досить класно. Бо поверхні прилягання прошліфовані, клини підігнані. Клини підігнані шліфовкою, от, зроблені з нуля. Зарізані зразу під болти, фаски.
Щоб вже не було, як то кажуть, проблем потім. От, потім, якщо вже на майбутній знос якийсь буде, тут клин можна вже буде пересунути. Тобто зроблений з запасом. От. Ну, отак воно виглядає. Ця поверхня, вона, в принципі, не потрібна, але просто черканув, так як база. Можливо, колись комусь треба буде. Ось така вона база, базова поверхня. От. Ну, такий він станочок також був прошліфований. Приїхали ще до цього самого станка дві підошви від задніх бабок, теж прошліфовані також призми. От, і підігнані на фарбу шліфовкою. Ну, от. Скажімо так, що підігнані шліфовкою на фарбу, так процентів на 80, тобто лишиться вже на місці ось цю поверхню трошечки посадити нижче щабрінням. Тобто тут вже зафарбовується більше, ну, фактично на добру половину, тобто тут вже мало що треба буде досадити, бо шліфовкою це ризик запороти вже далі, якщо далі працювати. Якось так. От, тим більше, що ось ці поверхні у нас були не оброблені, не просилися оброблятися вони, тому вже, як то кажуть, від них відштовхувалося та й все. От, якось так. Такий процес, весь комплекс робіт по самій станині з його, як то кажуть, суповим набором. От. Все, всім удачі, до зустрічі і тримаємося. Удачі!